Доброго вечора, пані Лесю, пане Борисе.
Пане Романе, зараз пропоную не прив'язуватися до персоналій ймовірних кандидатів на керівника Офісу Президента. Утім, мене цікавить ваше бачення і ваша думка того, які ключові вимоги стоять перед новим керівником Офісу Президента. От зараз, от в цей період, коли і про політичну кризу народні депутати заявляють, ну і воєнний стан.
Ну, пані Лесю, я давній прихильник того, що президент, особливо в таких умовах, як нинішній, маючи статус верховного головнокомандувача, мав би обслуговуватися в усіх складових конституційним органом, яким є Рада національної безпеки і оборони і її апарат, секретаріат Ради. Справа в тому, що як би ми не називали допоміжні структури, які утворює президент, офісом, адміністрацію, секретаріат, це позаконституційні. Зверніть увагу, я не кажу неконституційні, я кажу позаконституційні органи, і вони носять характер допоміжних, обслуговуючих органів. Відтак, кадри, які там набираються, вони не можуть а, вибрати на себе виконання функцій, які природньо, конституційно, законом приписані певним посадовим особам. Міністру закордонних справ, там, іншим посадовим особам. От для прикладу, я з маленької літери кажу. Андрій Єрмак, який на першому брифінгу, на питання журналіста, чим ви будете займатися, він сказав, міжнародною політикою, зовнішніми відносинами. І всі ці роки фактично в Україні було два міністри закордонних справ. З точки зору навіть звичайного підходу, це величезна проблема в роботі президента. А знаєте, пані і панове, мені довелося працювати не з одним українським президентом, з чотирма президентами. Я дуже добре знаю, що таке от оця ситуація, коли два міністри закордонних справ, два міністри економіки і так далі. Тому в цьому відношенні, виходячи з нинішньої ситуації, актуальності проблематики, наполягаю на тому, що а, ключовим інститутом, який мав би працювати з президентом, забезпечувати його діяльність, мав би секретаріат Ради національної безпеки і оборони. Його можна посилити іншими підрозділами, іншими людьми.
Бо оця вся практика, яка зберігається всі роки незалежності, коли адміністрація, секретаріат, офіс – це ще один уряд, а перша персона, в залежності від її сили впливу, то стає прем'єр-міністром у вигляді окремих осіб, які таку роль відігравали, то може просто тихенько зійти, про нього знати ніхто не буде, як це в окремих випадках було.
Пане Романе, можна уточнення?
Все це насправді.
Е, уточнення? А от сила впливу, вона виникає, коли президент, е, точніше, від сили президента, від особи президента залежить сила впливу глави його адміністрації, секретаріату, офісу. Тобто, грубо кажучи, от зараз у Єрмака, кажуть, був такий великий вплив. Це чому? Тому що президент е, якось не допрацьовував.
Пане Борисе, є чудова монографія Роя Нойштадта, вона називається так: «Про уроки історії для тих, хто приймає рішення». Так от в цій монографії описано, які є моделі президентської влади і системи управління. Їх три. Перша – це вертикальна, від першої особи через першу, другу, третю і четверту, і там ніяких горизонтальних зв'язків немає. Є друга, яка називається горизонтальною, коли президент спирається умовно на число не більше, ніж дев'ять, бо більше, ніж дев'ять перетворюється в хаос. Є закони управлінські, є комбінована система. Так от ті президенти, які реалізовують вертикальну політику, вони самі, не розуміючи того, породжують ще одного прем'єр-міністра в державі. Бо вони отримують інформацію і працюють через усю систему, через одну людину. І тут хочемо ми чи ні, а цей додатковий прем'єр-міністр буде виникати.
Угу.
Набагато легше працювати в системі, де, скажімо, президент отримує інформацію через там до дев'яти. Бо якщо президент дозволяє собі канал отримання інформації більше, ніж дев'ять, все це перетворюється в хаос. Якщо це чотири, п'ять, шість, це допустимо в цій моделі управління. І тому вона буде функціонувати. Тут набагато системніше працює адміністрація, вона від, відповідно працює по напрямках. Є окремі особи, які обирають комбіновану систему, де певна компетенція йде через один канал, певна компетенція розсіяна. Це така теж більш придатна до парламентсько-президентської моделі. Сам по собі президент України Зеленський, він і як бізнесмен, і як актор системно працює через один канал. Це видно по його характеру діяльності. Я дозволю собі сказати, бо я розбираюся в цих питаннях.
Угу.
Займався все життя цими адміністративними моделями. Відтак, Він природньо буде народжувати в силу свого схильності до вертикальної влади ще одного прем'єр-міністра в державі. Або буде так, як іноді буває. От будете запитувати в інших гостей, запитайте, кого із міністрів вони можуть назвати прізвище. Це, власне, і говорить про те, що ім'я одне знають керівник офісу, і цього достатньо, тому що оця вертикаль влади є залізобетонною. А, але це, ще раз хочу наголосити, це річ позаконституційна, позаконна, позазаконна.
Так. Так.
Вона дуже небезпечна, особливо для парламентсько-президентської влади.
Пане Романе, ви згадали про парламент. І маємо ще один інформпривід з вами для обговорення. Йдеться про обшуки у народної депутатки Ганни Скороход. Як повідомили у НАБУ, спільно із САП та Службою безпеки України вони викрили злочинну групу. Її очолює неназвана НАБУ нардепка. Утім, факт обшуків підтвердила сама Скороход у Фейсбук і заявила, що вбачає у цьому прямий тиск на опозицію. За версією слідства, депутатка організувала групу, яка пропонувала представнику бізнесу розв'язувати питання із конкурентами. За двісті п'ятдесят тисяч доларів вони обіцяли організувати накладення санкцій ер ен бе о на компанію конкурента, зазначають на сайті НАБУ. Виклали відео, вони розмови народної депутатки бізнесменом. Давайте побачимо і послухаємо далі уривок.
Какого хера сейчас должны из своего кармана достать деньги и заплатить?
Я к ним через три дня к другим проектам прихожу.
Вы хотите, чтобы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию.
А,
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые у вас где-то э, в этом э, в переулке в е... Чего я должна нести эти затраты? С какого хера? Ну с какого хера?
он мне э, напрямую
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия? Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
Ми обговорювали цю новину і повідомлення від НАБУ з народними депутатами сьогодні, пане Романе. Так от деякі з них звертали увагу на те, що е, це може шкодити, от ця ситуація так, може шкодити нашому іміджу та, України в період і воєнного стану. А особисто вас, що, можливо, бентежить у таких, у так, у такій інформації, яку оприлюднює НАБУ, тобто, що такі прецеденти стаються в країні?
<clears throat> Пані Олесю, я вперше був обраний до Верховної Ради, коли мені виповнилося двадцять вісім років. Мені довелося потрапити не просто в середовище там, високоосвічених, високоінтелектуальних людей. Це були батьки української держави, батьки української державності, це були академіки, професори і так далі. Мені довелося поруч з цими людьми <clears throat> пройти справжню школу того, що таке українська політика, що таке українська еліта, істеблішмент. Я коли чую подібні речі, я завжди згадую слова академіка Горбуліна після чергової наради у президента Кучми, яка відбувалася щопонеділка. Він підійшов до мене і тихенько на вухо шепнув: «Молодий чоловіче, у цій справі, якою ви зараз займаєтесь, важливо в першу чергу навчитися і знати, чого не можна говорити і що робити. А потім, як ви це зрозумієте, починайте оволодівати речами, які необхідно робити». Так от, коли я дивлюся на нинішніх неофітів в українській владі, я по-іншому їх назвати не можу. В більшості своїй це люди, у мене таке відчуття, що їх принесли космічні якісь апарати з інших планет. Вони не розуміють, що вони представляють державу. Бо я не вперше чую подібні речі з середовища народних депутатів і так далі. І це від цього мені дуже сумно.
Угу.
Я розумію прекрасно, що на це є підстави. Україна, переживши війни, голодомори, знаходиться весь час у демографічних ямах. Але я раджу людям, які обираються до парламенту, усвідомлювати, вони обличчя нації, вони обличчя держави. І тому перше, що вони мають учитися, це знати, чого не можна робити і чого не можна говорити. І ще є одна річ, це теж з уроків. Якось після чергової кризи президент зібрав народних депутатів на розмову, що робити. І після чергової розмови, а тема стосувалася плівок, записаних в кабінеті президента, і тут піднявся покійний міністр закордонних справ Геннадій Йосипович Вдовенко. І він каже: ви знаєте, панове, я працював головою колгоспу, міністром, я вів наради Генеральної асамблеї О О Н і хочу вам сказати одну річ. Мене писали на відео, мене писали на аудіо. Важливо не те, як ти говориш, важливо, що ти говориш, а перед тим, як говорить, треба думати, що ти говориш. Бо всіх писали, пишуть і будуть писати. І от оці прості істини, Якщо людина не засвоює з дитинства, якщо вона не усвідомлює, що вона собою представляє націю, їй там у парламенті робити немає чого. Так от, як зробити так, щоб такі люди в парламент не потрапляли? Обирати людей треба не по інтересах, як нас зараз учить Дональд Трамп з Джаредом Кушнером і Стівом Віткофом, а обирати по цінностях.
Про Дональда Трампа, пане Романе. Угу. Пане Романе, про Дональда Трампа важливо також ви згадали і прямо от підвелись до наступного, наступної нашої теми. Сполучені Штати опублікували нову стратегію національної безпеки. Вона з'явилася на офіційному сайті Білого дому. Там, зокрема, йдеться про таке: в інтересах США припинити воєнні дії в Україні, пріоритет у Європі, відновлення стратегічної стабільності з Росією. США не хочуть, щоб НАТО розширювалось, але хочуть, щоб Європа оборонялася самостійно. Йдеться у стратегії нацбезпеки Сполучених Штатів. Пане Романе, сьогодні в інтерв'ю П'ятому каналу ви сказали, що те, що підписав Дональд Трамп, не означає, що він буде це виконувати. Але тим не менш, ця стратегія національної безпеки – це певний сигнал і для Європи в тому числі. Чи немає занепокоєння в тому, що тепер після оприлюднення з'явиться, окрім Угорщини, Словаччини, тепер Бельгії, ще країни, які будуть вибиватись із загальноєвропейського цього хору єдності спротиву Росії?
Пане Борисе, так трапилося, що інтереси Путіна і Трампа стосовно об'єднаної Європи співпадають. І ключова задача якраз в цій частині, от в цій частині цього тексту, про який ви говорите, це розгромити Європу і знову перетворити Європу в національні держави, які будуть закриті одна від одної. Уже нині президент, даруйте, міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль сказав, що Німеччина в рекомендаціях Дональда Трампа рекомендацій не потребує. Аналогічні речі, от я зараз продивився Шпігель, Монд, Телеграф, ці речі озвучуються майже в усіх європейських державах. І в цьому відношенні е, ситуація і текст цього е, документу не можу назвати, тому що е, назвати стратегією національної безпеки документ, в якому п'ятнадцять разів згадується геній Дональда Трампа, не можу. Просто не можу дозволити собі. Це певний текст е, виборчої кампанії, виборча брошура, яка є частиною того великого проекту дві тисячі двадцять п'ять, відомого, який було підготовлено Heritage Foundation.
Угу.
Так от, далі продовжую. Оці дратівливі речі, яких дуже багато, там підтримка опозиційних праворадикальних сил в Європі, от, критика в адрес Європейського Союзу і так далі. Все це е, є і необхідно назвати хотілками. У тексті, якщо е, хто читав, там більше двадцяти раз використовується формула «ми хочемо», «ми хочемо». Процитую теж одного з українських прем'єр-міністрів, який казав колись мені, молодому політику: молодий чоловіче, хотіти і могти – це дві великі різниці.
Угу.
Так от, стосовно цих забаганок Дональда Трампа, які втілені в цьому текстові. Європа а, будувалася, об'єднана Європа, виходячи з цінностей загальнолюдських. Більше сімдесяти відсотків європейців підтримують об'єднану Європу. Тому а, бажання Вашингтона – це бажання Вашингтона. Стосовно а, Орбанів, а, Фіцо і так далі, це торпеди, які Вашингтон разом із Путіним запускають у тіло Європейського Союзу. А я нагадаю, Маріо Драгі, колишній керівник Центробанку Європейського, він же колишній прем'єр-міністр Італії, підготував два документи. Перший називається «Конкурентно спроможна Європа», а другий, той, який обізвався пізніше, «Готовність дві тисячі тридцять» стосовно обороноздатності. Так от, обидва документи говорять, що сила Європи, в тому числі здатність захищатися від зовнішніх загроз, в її об'єднанні, подальшому об'єднанні, в поглибленні кооперації, а не в тому, про що говорить Дональд Трамп.
Зрозуміло.
Взагалі, таке відчуття, що текст цей написаний під диктовку Джей Ді Венса і його виступу на безпековій Мюнхенській конференції. Пам'ятаєте, коли він там з претензіями виступив проти Європи?
Так.
І оці речі, коли говорить Дональд Трамп, який складає чорні списки засобів масової інформації, на сайті Білого дому вони є, із претензіями до того, що в Європі ущемлюється демократія, свобода і, і а, інші свободи, ну, виглядають як у прислів'я.
Угу.
І ці люди забороняють нам там доставати неприємні речі.
Та, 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 та. Ну,
Тому тут, якби зрозуміло, це свого роду такі, знаєте, імпульси Дональда Трампа по відношенню до того, що він зробити не може і не в силі.
та. Ага.
Те, що Європа економічно стала сильнішою від Сполучених Штатів, це вже видно завдяки об'єднанню.
Але хочу. Пане Романе, вдячні вам, вдячні за це інтерв'ю, ваші коментарі. Роман Безсмертний, заступник глави секретаріату президента України у дві тисячі сьомому - дві тисячі восьмому році, дипломат, був з нами на прямому зв'язку. Говорили і про призначення нового глави Офісу президента, і про нову стратегію нацбезпеки США.